Як ми отримали безкоштовні сніданки у готелі? Цього літа ми поїхали у тур Європи, і потрібно було оформлювати готель у Берліні на одну ніч. Готель ми знайшли на букінгу, але оплата мала проводитися через сайт-посередник. Все б нічого, але оплата пройшла, а резерву немає. Ми перелякалися і вирішили зателефонувати готелю напряму. Там сказали, що не бачать ніякої транзакції і що платіж вони не отримували. Для вирішення цієї ситуації нам запропонували зробити букінг номеру, а оплатити його вже на місці при заїзді. І за це сніданок буде включено у наш номер безкоштовно. Ми спочатку подумали, що така ситуація поодинока, але все змінилося, коли спробували знайти номер в готелі у Празі. Коли ми перевірили інформацію з сайту готелю і з букінгу, виявилося, що номер зі сніданком коштує на сайті самого готелю так само, як і номер без сніданку на букінгу. Ми також зателефонували в цей готель і також домовилися за оплату на місці. Таким чином, ми на двох зекономили кілька десятків євро, а гроші з сайту посереднику повернулися в той же день.